Усім привіт! З вами на зв'язку DelineCustom, і це такий е, новорічно-святковий е, огляд розпаковочки ось такого красивого advent-календаря від Hot Wheels, е, в якому знаходяться декілька крутезних моделей і е, декілька не менш крутих аксесуарів е, до цих, е, в принципі, машинок. Е, отже, цей календар в нас двадцять першого року випуску. В принципі, дуже я люблю дивитися на роки випуску самих моделей, коробочок. Це, ну, насправді цікаво. Ось задня частина, як виглядає, і ми бачимо, що тут знаходиться вісім моделей. Моделі йдуть фентезійні, не ліцензійні. Це, в принципі, трошки сумно, але нічого страшного в цьому немає. Ось тут ми бачимо, напевно, більшу частину аксесуарів, які знаходяться в цьому календарі. Це є сани, це є кріплення для машинки, як ялинкова іграшка, це якісь траки, це ковш для того, щоб чистити сніг, лижі і сани. В принципі, аксесуари мені дуже цікаві, тому що я би хотів би їх, ну, поміряти на свої моделі колекційні, і було би цікаво подивитися, як це взагалі виглядає. Отже, по календарю. Календар у нас має <clears throat> декілька наклеючок, декілька пломб з різних сторін, які потрібно буде зараз акуратненько зрізати. Для цього, в принципі, візьму свій ніж а, і почну їх зрізати. Так, тут ми, в принципі, наклеєчку зняли. Тут також ми зняли, і лишається лише з цієї сторони, яку потрібно буде акуратненько зрізати. Все. Наш календар повністю розпакований. Ну, точніше, не повністю, а наполовину. Ось така крутезна штука зустрічає. Знизу знаходиться такий е- зображений трек, трек для моделей. Зверху знаходяться самі е- скриньки календаря, е- позначені нумерацією, тобто під кожною нумерацією знаходиться свій е, особливий та оригінальний об'єкт. Також хочеться додати, що ззаді цього календаря є спеціальні е, вирізані ніжки, які можна розкласти і зробити так, аби оця стінка з окремими скриньками так не падала. Це дуже зручно і дуже красиво виглядає, можна використовувати, наприклад, як е, якийсь фон. Отже, повністю розпаковувати цей календар я не сильно хочу, але хочу оцінити е, самі моделі і аксесуари, які там знаходяться. І для цього я постараюся відкрити ось цю бокову стінку і виняти те, що там е, знаходиться. Календарик ми розпакували з бічної сторони. В принципі, в разі чогось можна буде це і підклеїти, аби гарно виглядало. І ми можемо витягнути ті всі моделі, які там знаходяться. Отже, календар розпакований, і ми можемо по нумерації, обов'язково по нумерації, оглянути а, ізюминки, які там знаходяться. Отже, під першим номером знаходиться ось така фентезі-модель. Написано Stunt Team, всередині сидить дябчик, дуже кльовий спойлер. Машинка, в принципі, йде з пластику, але ось ця синя частина йде зі сплаву. Відставимо її в сторону. Наступною <laughs> приколюхою є ось таке кріплення з написом Hot Wheels. Я так розумію, що це для того, аби якось одіти машинку і можна було би повісити на ялиночку. Пізніше це обов'язково провіримо. Під третім номером знаходиться ось така мініатюрна фішка Happy Holidays, Hot Wheels, всередині сніжинка, сама вона виконана з пластику. В принципі, я подумав спочатку, що це якийсь пінап може, щоб ну, повісити там на сумку чи на ще щось, як в ер ел ка моделей, але в принципі ні. Це проста пластикова фішка. Четверта модель по порядку. Ну, не модель, друга модель по порядку, але четверта скринька. Ось така машинка, пластикове дно, металевий кузов. Всередині знаходиться якийсь гонщик, скоріше за все, на такій дивакуватій машині, чи то машина, чи то мотоцикл всередині. Загадка, ззаді дві турбіни, великий жовтий спойлер. Ну, прикольно, прикольно. Напевно, модель призначена для того, аби запускати по спеціальних трасах Hot Wheels. П'ята, п'ята скринька. Ось така фігурка. Фігурка Єті. Виконана з пластику. Доволі цікава штука. Можна буде десь, в принципі, її навіть використати. Поставимо ось так. Шоста. Шоста скринька, третя модель по порядку, по черзі.
Ось така штука невідомої форми. Чи то крокодил, чи то, ну, якийсь дивний звір. На таких гарних дисках металевий, металеве дно. Крокрот. Ну так, крокодил. Я вгадав. Також дві ззаді турбіни. Ну, моделька цікава. Якраз для того, аби ну, пускати по трасі. Так. Сьома скринька — це в нас ось така рампа. Рампа пластикова, тільки не розумію, для, для чого ось ця штука потрібна. Рампа пластикова, знизу, е, знизу є декалька Hot Wheels, Made in Indonesia, чотирнадцятий рік. Ну, в принципі, прикольно. Для чогось можна буде навіть то використати. Так, восьма, восьма по черзі. Це є ось такий олень. Олень виконаний з м'якого пластику, без деталізації, що дуже шкода, тому що, ну, я думав, що хоча б якісь детальки будуть розфарбовані, але, в принципі, нічого страшного. Так, дев'ята. Дев'ята скринька також олень до пари, але вже такого коричневого, темно-коричневого кольору, також не розфарбований, без деталізації. І десята скринька — це в нас ось така штука. Скоріше за все, це якісь сани або упряжка для ось цих двох оленей і для машинки. Я думаю, що машинка одівається якось ось так. І беруться ці два оленя і, в принципі, одіваються. От. Ну, виглядає доволі цікаво. І так, наступна модель, це в нас йде одинадцята по порядку. А, ось така машинка крута з зеленим склом, в принципі, виглядає сочно. Металевий, металеве дно, пластиковий кузов. Газела. Ну, прикольно. І ставимо в сторону. В наступній скринці знаходяться ось такі санчата. Санчата на колесах. Можна в них, в принципі, поставити якусь свою модель, і буде виглядати це доволі прикольно. Тринадцята — це у нас ось такі, ем, не знаю, гус-, гусеничні колеса, катки, е, траки, напевно, що також одягаються на модель. Е, можна буде комбінувати з певним видом машинок. Наприклад, якщо там якісь джипи є, так, воно рухоме і виглядає доволі цікаво.
чотирнадцята скринька містить в собі ось такий дорожній конус оранжевого кольору, в принципі, нічого особливого, без деталізації, просто відлита пластикова деталь у формі дорожнього конусу. п'ятнадцятий порядковий номер знаходиться hot rod якийсь, металеве знову ж таки дно, Рейсер, Ред, Рейтікал, Рейсер, в принципі, прикольно виглядає, гарний малюнок. Модель крута. шістнадцятий номер, який мені сподобався, напевно, більше всього, це ось такий, таке приладдя для чистки снігу, кріпиться до передньої частини машинки. Можна також комбінувати з якимось там грузовичком або джипом. Далі в нас по черзі йде простенька пластикова печенюха. Без логотипу Hot Wheels, без нічого, просто є якийсь номерочок і все, без деталізації. Наступною на черзі є ось така моделька. Е, не без назви, в принципі, або ось це назва Т дев'яносто сім дев'ятнадцять, але можу помилятися. Така футуристична машинка фіолетового кольору з затонованим чорним е, склом на оранжевих колесах. Ну, моделі, в принципі, всі, які тут є, вони є фентезійні і дуже гарно підійдуть для треку. Так, наступна, наступний аксесуар, який нас зустрічає, це є під дев'ятнадцятим номером ось такі лижі для машинок. Так само кріпляться за колеса, рухома частинка і виглядає доволі таки прикольно. Двадцята, двадцята скринька містить собі <laughs> ось такого крутого сніговика з деталізацією наполовину, тому що шарф не пророблений, але виглядає кльово. Чорний циліндр, чорні руки, очі, ніс, гудзики. Блін, прикольно виглядає. Я думаю, що обов'язково десь можна при фотографіях використати цю фігурку. Так, і в нас лишається тільки чотири скриньки. Під двадцять першим номером знаходиться також е, фентезійний якийсь hot rod, red rod, в зеленому виконанні на оранжевих колесах. Ріп род, прикольно, гарно виглядає, металеве дно, пластиковий, здається, пластиковий верх, а можливо навіть і не пластиковий. Скоріше за все, що ні. Верх також металевий, пластику, верх металевий, низ металевий, тільки пластикові колеса, в принципі, виглядає так, ну, нічогенько, нічогенько. двадцять другий номер нашого календаря зустрічає нас ось таким малесеньким подаруночком з бантиком. Всередині є Hot Wheels колесо.
Я думав спочатку, що воно якось відкривається, але насправді ні. Цей подарунок є чисто декоративним і він ніякого функціоналу за собою не несе. Бачимо, звичайно, закльопку знизу, таку, як і, в принципі, на машинках роблять. Отже, він не відкривається. Але виглядає доволі таки прикольно і мілашно. двадцять третій номер. двадцять третій номер є ось така ялиночка з червоною зіркою, червоною ніжкою. І вона навіть щось рухається, щось крутиться. Без логотипу, без е, назви, без номерів. Просто гарна пластикова ялиночка. А тут поставимо. І остання модель нашого календаря. Я так думаю, що це якась супер-пупер ізюминка цього календаря. Це є ось така машинка. Машинка з металевим червоним кльовим дном, Nitro Tailgater, напевно, я правильно прочитав, з пластиковими такими з жовтими вікнами. Ну, доволі прикольно. Доволі прикольно виглядає і, в принципі, гарне завершення е, такого новорічного календаря. Ось такі, в принципі, крутезні подаруночки, крутезні ізюминки е, в цьому календарі. Е, підписуємося на канал, ставимо свої вподобання, пишемо коментарі.